По підключенню гібридного інвертора Deye до мережі, до навантаження і до акумулятора. Модель цього інвертора SUN-6K-SG03LP1EU. Вхідні клеми для підключення мережі, земля, 0 фаза, вихідні клеми для підключення навантаження і порт, який можна налаштувати на роботу з генератором або для скидання надлишків сонячної енергії, наприклад, для нагріву бойлера і для підключення мережевого інвертора. Вхідний і вихідний кабель у мене підключені 6 мм квадратних, якщо довжина не дуже велика, то в принципі цього достатньо. Контакти для підключення зовнішнього датчика струму, щоб можна було встановити і обмежувати експорт в мережу або домішувати сонячну енергію до навантаження, яке підключено по вхідній мережі між інвертором і лічильником. Датчик струму можна налаштувати так, щоб в мережу ми нічого не продавали, але живили навантаження, яке підключено у нас до вхідного кабелю, цим самим зменшуючи витрати електроенергії. Клеми для запуску генератора, коли акумулятор розрядиться, інвертор може запустити генератор і живити інвертор від генератора. І клеми, на яких з'являється фаза і 0. От зараз робота від акумулятора, тут є фаза і 0, що свідчить, що у нас інвертор працює від акумулятора. Можемо підключити зовнішнє реле, яке буде об'єднувати вихідний 0 із землею, і буде у нас тоді чіткий 0. Або, наприклад, підключити реле, щоб відключало бойлер у нас, коли робота від акумулятора, щоб не розряджати акумулятор. Кабель для комунікації з BMS підключений до акумулятора. Якщо ваша BMS підтримує комунікацію, то краще цей кабель підключати. Можна бачити всі параметри, які нам доступні по BMS. Рівень заряду у відсотках, ліміти по струму заряду і розряду, силові провода до акумулятора плюс-мінус підключені і пропущені через феритове кільце. В комплекті було багато різних феритових кілець. Ось це, наприклад, ці на вхідну і вихідну мережу. Якщо вони є в комплекті, також треба встановлювати. Вони будуть прибирати зайві високочастотні фонові завади. По входу з мережі обов'язково встановлення автоматичного вимикача, в даному випадку на 40 А, може це бути диф-автомат зі струмом витоку 300 мА, якщо на 30 мА можливі хибні спрацювання. І по виходу з інвертора загальний спільний автомат або декілька на різні групи. Також одразу підключив Wi-Fi модуль для дистанційного моніторингу і зміни параметрів. Дозволяє підключити сонячні панелі з максимальною потужністю 7800 Вт на два сонячних входи. Ось ці два входи до MPPT контролерів сонячні панелі ще не підключав. Кому цікаво, можете подивитися основне відео на YouTube каналі, де я підключав цей інвертор і показував внутрішнє виконання.